Чаруючий візерунок. Високо в небі жила маленька та гарненька сніжинка. В неї була велика дружня родина. Сніжинка дуже любила танцювати в морозну сонячну погоду і своєю красою виблискувала на сонці. Одного разу вона побачила маленького хлопчика, який сидів біля віконця і щось уважно роздивлявся. Сніжинка вирішила розважити хлопчика. Гукнула всіх своїх сестер і щось тихенько їм прошепотіла. Вмить сніжинки згрупувалися, закружляли і почали свій дивовижний танок біля віконця. Хлопчик уважно придивлявся і розглядав кожну неповторну сніжинку і в одну вмить завмер. В його погляді одночасно був подив та захоплення. В цей момент на склі з'явився чаруючий візерунок з маленьких сніжинок, який манив своєю красою. Хлопчик зрадів і голосно покликав маму, щоб вона теж побачила цю чаруючу зимову красу.